Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось сьогодні в мене поступало дуже-дуже багато запитань, якими препаратами я користуюся для захисту своїх троянд і садових рослин від всяких різних хворіб, в тому числі це молдью, мучниста, борошниста роса і несправжня борошниста роса, від ржі. Є дуже-дуже багато захворювань і є ті самі шкідники, які несуть теж захворювання нашим рослинам. Тому що, проколюючи листову пластину або ті самі бутони, вони не тільки пошкоджують наші рослинки зовнішньо, що вони виглядають неефектно, але вони і шкодять здоров'ю наших рослин. Тому сьогодні я би хотіла вам показати, чим саме користуюся я. Так як я живу в Ірландії, а Ірландія дедалі більше і більше стає все більш екологічно чистою країною, тому що Ірландія і так достатньо екологічно чиста, так як тут немає ніяких заводів, фабрик, такі, які би забруднювали водойми, тому що очисні споруд тут немає де будувати. Чесно кажучи, у нас навіть вода, як я вже казала раніше, в котромусь з відео, що наша вода не піддається хімічній обробці, а навпаки, вода проходить тільки фільтрацію, проходить якийсь там зворотній осмос, ще якісь види обробки води. Тобто ми, напевно, що державна влада, влада цієї країни все-таки дбає про здоров'я людей і навколишнього середовища. Тому тут є, наприклад, в Ірландії заборонено деякі препарати, хімічні препарати, які ми використовуємо вдома. Фундазол, от візьму до уваги, що це дуже сильний, сильний фунгіцид, це дуже сильний хімічний препарат. І як ви знаєте, що він, напевно, другого рівня токсичності. І цей препарат, він заборонений взагалі, категорично заборонений на території Ірландії. Якщо навіть я би хотіла привезти його з України, то якби було виявлено, що я використовую цей фундазол, мене б оштрафували, причому на дуже велику суму. Не хочу називати конкретні суми, тому що я їх не знаю. Я ніколи не попадала в таку ситуацію. Тому не буду зараз називати сум, але я знаю, що дуже-дуже великі штрафи. Ну, як я вже сказала, фундазол є забороненим препаратом на території Ірландії. Є ще деякі види фунгіцидів, які теж є тут заборонені, не буду зараз перераховувати. Єдине, ми маємо право користуватися ось цими препаратами, які зараз я вам покажу, і покажу, які є ефективні. Ось найкращий засіб від всяких різних плямистостей. Я використовую ось такий системний фунгіцид. Бачите, контроль пише.
Цей фунгіцид працює по листу, ним можна тільки оприскувати рослину, тобто він дуже гарно працює по листочках, він дає такий захист на листовій пластині. І якщо ви пролікуєте рослинку ще із середини, то відповідно ніякої плямистості у вас не буде. Я це використала, я використовую це постійно. Ось цей препарат мені дуже подобається. І якщо ви бачите, ця компанія Dove, ось вона теж тут є. Вона має теж такий самий препарат, який, бачите, він ще й зелений до того всього. От всі оці, що зелені в зелених пляшках, от біла з зеленим, зелена пляшка, це все екологічно чисте. Його можна оприскати, наприклад, ті самі помідори чи наприклад, від червоного кліща. Бачите, є червоний павутинний кліщ, є звичайні кліщі, попелиці. Ви можемо оприскувати городні рослини, тобто помідори, там горошок, і використовувати буквально зразу в їжу, тільки треба промити. Тобто воно не всмоктується в саму рослинку і воно не є отруйним. Далі, значить, ну, але це вже ми будемо за шкідники говорити з вами трошечки пізніше. Це перша такий препарат, яким я користуюся в Україні. Його, можливо, він і є, можливо, він інакше називається, але фактично оцей препарат, він захищає самі листові пластини. Тут є дуже багато, можна прочитати, перекласти. Якщо комусь потрібно було, зробіть скріншот і собі можете перекласти повністю інструкцію, як його використовувати. Бачите, пише. Єдине, що ось тут пише, можна використовувати від Black Spot, чорних плямистостей, Mildew, від ржі, rust, це є ржа. Можна використовувати на всіх видах троянд, як на плетучих, так і на кущових. Ще одна така, бачите, навіть пише Bog плюс Mildew. Це теж можна використовувати як і від шкідників, так як і захист від хворіб. Тобто, як я вже сказала, що шкідники, вони йдуть поруч, дуже-дуже близенько поруч з захворюваннями рослин, тому що, наприклад, проколи того самого кліща, на них обов'язково падає оця от борошниста роса. Якщо ви маєте борошнисту росу, роса пошкоджує не тільки листові пластини, а роса по судинній системі проникає і всередину нашої рослинки, тому у нас з троянд відпадають листочки, вони покриваються плямами, і, відповідно, рослинка може загинути, якщо ми не приймемо якісь міри. Хто має троянди, той обов'язково знає, стикався з такими проблемами і знає, наскільки це шкідливо. Так ось, бачите, оцей препарат, він використовується як і проти хворіб, тобто проти оцеї самої борошнистої mildew, це не справжня борошниста роса, наскільки я знаю. І ось тут теж, бачите, є в нас інструкція, тут є все про що. Бачите, екоефективне.
Тобто це теж екологічно чисте. Діє воно на, зараз я вам скажу, діє як пестицид, тобто на білокрилку whitefly, aphids – це попелиці, на червоного spider mite, павутинного кліща, mealybug – це, як вони оті, що прилипають до scale and feces. Mealybug – це морошнистий червець, scale – це щитовка. І ще якісь psyllids – це, напевно, якісь оті такі жуки чорні, довгоносики, чи як їх називають. Ну ось, цей препарат, він є безпечним. Можна використовувати при температурі 10 до 25 градусів плюс. Ну, звичайно, бути уважному при використанні, щоб не вдихати, потрібно вдягнути масочку, наприклад, щоб захистити дихальні шляхи, бо це якби не було, це препарат, хоч він екологічний, але він хімія є хімія, скажімо так. Далі ще один препарат, це ось такий, бачите, я використовую його. Він теж проти шкідників і він іде як захисний від троянд. Бачите, троянда намальована поруч, ось троянда. І поруч, бачите, є грушечка, фрукти, полунички, томати. Тобто це теж, бачите, Protect Garden, бо захищає воно, захищає наші рослинки. Цей препарат теж працює проти шкідників і він працює теж як профілактичний засіб від хворіб. Ну, знов-таки, бачите, там, де є шкідники, там і будуть хвороби. Дуже мені подобається ось цей препарат. Він так і пише, він спеціально тільки для троянд, його не можна використовувати так само, як і цей, його не використовується на фруктах, ягодах і іншій городині. Тобто, бачите, ті, що зелені, жовті от упаковки, зелені баночки, ті можна використовувати для фруктів і для городини. А отакі оці, бачите, тільки для троянд. Тобто конкретно тільки, бачите, показує, тільки для троянд. Тут теж контролює, щоб була як захисна функція від шкідників і, відповідно, так теж і від хворіб. Ну, тут можна прочитати навіть, бачите, хто собі хоче, може зробити переклад. Тут вже інша компанія, тут компанія, бачите, Westland, і оце от Resolve, вони взагалі дуже хороші препарати від цієї компанії. Вони дуже дійові і вони не є такі дуже шкідливі для людей. Тобто навіть якщо тваринки у вас є, там кіт чи собака, і ви побризкали ті самі троянди, побризкали ще якісь інші, є плетучі такі, що заплітають ґрунтопокривні, і троянди є ґрунтопокривні, і є інші рослини. І якщо навіть тварина буде бігати по садку, а ви побризкали, наприклад, оцим препаратом, то воно не є таким шкідливим для тварин. Звичайно, я знаю, що ви, як і я, швидше всього, переживаєте за своїх тваринок і не випускаєте їх тоді, коли ви щось робили, приміняли якісь препарати на вулиці. Так, ще один ось цей. Ось цей дуже хороший препарат, я його теж використовую від шкідників. Дивіться, яка тут велика кількість шкідників. Тут є і Black Fly, є у нас білокрилка, а є чорні мушкара. Отака мушка маленька чорна. Напевно, це і цибулю вона їсть, ця муха, і вони їдять, вони падають на редиску. Ну, це така маленька чорна мушка. Вона така подібна до білокрилки, але, бачите, виглядає зовсім інакше. Вона більше подібна, навіть мені, я б сказала, на попелицю. Але це мушка, яка літає, яка шкодить теж наші рослинки. Так само тут є і попелиця, і на червоного павутинного кліща. Чому саме червоний? Тому що червоного павутинного кліща дуже в нас деколи буває, хоч волога погода, але коли робиться жарко, і оце такий перепад, коли є, наприклад, 20 градусів тепла на вулиці і є дуже сильне випарування, то цей кліщ, він буквально множиться моментально. Він вам за добу може з'їсти всі посадки огірків, якщо у вас є, наприклад, в теплиці. Далі, оцей дуже-дуже хороший препарат, я дуже люблю його використовувати, він абсолютно від всіх видів попелиці. Ось, дивіться, пише, пестицид, який є вільний, мається на увазі, він не завдає шкоди ні людям, ні тваринам, тільки приносить користь рослинам, вбиває тільки оцих шкідників. Теж воно на білокрилку працює, працює на червоного кліща і на всі попелиці. Ну, ті самі перелік тих самих шкідників, які були в інших препаратах. Я розумію, що я зараз показую ті всі препарати, ви скажете, де ми маємо їх купити. Можливо, в Україні щось теж таке з цього є, от з цих препаратів, але вони по-інакшому називаються. Ось оцей препарат, він теж дуже хороший, він працює на зелену і на чорну попелицю. Тут ціна 2 євро, бо я купила його на скидку вже, коли була розпродаж, у нас такий є магазин. Він взагалі 2 євро рахується, але я купила на скидку за 2 євро, бачите, він був. Він коштує так 4 чи 5, а так він пів ціни. Він теж діє на всі попелиці. Я ним обробляю троянди. Ось, тут теж то саме. Тут, знов-таки, бачите, Smart Bug Killer. Тут компанія вже Provanto, трошки інакша компанія, але вона теж, бачите, діє на отаких видів шкідників, на попелиці, до речі, оцей Leaf Hopper називають вони, бачите, але це Grasshopper – це наші ці коники-стрибунці. А це leafhopper, це такі маленькі білі, подібні до білокрилки жуки, але вони скачуть так само, от ви не вспієте його піймати, він буквально, ви тільки його побачите на листочку, хочете торкнутися листочка, а він кудись вискочить. Він дуже дрібненький, такий самий, як білокрилка. Ось він не тільки перелітає, він ще й скаче. Дуже важко з ним боротися. Так ось оцей препарат, він, якщо ним обробити рослинку, він сідає на листочок і проколює пластинку і отруюється. Ось. Теж, бачите, три в одному. Акшн, мається на увазі три в одному дія. Тобто воно вбиває шкідників, воно захищає рослинку, наші рослини, як овочі, фрукти, так і троянди. Бачите? Ось троянда намальована. Є соняшник, є он помідорки, є яблука. Тобто можна захищати всю городину, воно дає захист, профілактичний захист від хворіб. Тобто, обробивши цим препаратом, побризкати. Правда, тут дія коротка в нього, він хоч коштує 11 євро, бачите, банка, але в нього, здається, раз на 3 тижні потрібно оприскувати і не менше як 4 рази на сезон. Ну, препарат, який є екологічно чистий, він не може бути таким агресивним, наскільки я розумію. Ось, оцей препарат, я дуже його люблю, він більше, він агресивніший, він не є такого екологічного, я б сказала, характеру. Він навпаки, бо бачите, він навіть в червоній банці, і ось у нього така чорна кришка, це означає, що це отруйний препарат. Захищає квіти і фрукти, і овочі, овочні рослини від, бачите, оцих маленьких гусені такої, це дуже важливо. Знов-таки кліщ, знов-таки борошнистий червець, білокрилка, ну і попелиця. Ну, це такі от ті препарати, якими користуюся я. Цей препарат не має захисної функції, тобто його не можна використовувати як профілактика, він не дає нічого, він тільки на знищення шкідників. І якщо немає шкідників, відповідно, рослинка почувається набагато краще. Ось тут теж є повна інструкція, все, що потрібно, ми можемо бачити і знати, як з ним діяти. Ну і ще один такий ось препарат, це конкретно тільки для троянд. Бачите? Я його використовую для домашніх, наприклад, для орхідей я його теж використовую. Його можна використовувати теж для домашніх інших рослин. Наприклад, якщо ви маєте фікуси, а на фікуси і на, як вони називаються, драцени нападає часто борошнистий червець, можна спокійно використовувати ось оцей препарат, тому що тут пише Green Fly і Black Fly, тобто від попелиці білої, чорної і від оцих маленьких жучків, які роблять дірочки в наших листочках, ми не знаємо, звідки це взялося. Оце от цей Black Fly.
І оце воно діє. Але він, бачите, знов-таки, це компанія Dove, і цей препарат, цей баночка жовта, але з червоною кришкою. Це означає, що можна використовувати вдома, але з обережністю. Використовуючи всі препарати, який би він не був, чи він є органічного походження, тобто екологічно чистий, чи він є, наприклад, більш такої дії агресивнішої, чи ті самі інсектициди, пестициди, ми повинні використовувати рукавички, ми повинні захищати свої дихальні шляхи від попадання. Тут є такий, як пилок, розпилює прям таким дуже-дуже дрібнесенький розпил, і щоб оці частинки не потрапляли нам в дихальні шляхи або десь до рота, щоб ми потім не мали проблем, то треба завжди про це подбати. Ось, мити руки після використання, хоч це є екологічні чисті препарати, але це є препарати, які, наприклад, виготовляються з якихось ефірних масел. Є в нас такий препарат, називається Neem Oil. Він дуже-дуже ефективний від кліщів. Я раніше використовувала його, я купувала на eBay, і я використовувала його тільки для орхідей. Ну і от, оце ті препарати, якими я користуюся тут, тому що в нас не можна використовувати щось інше. Я не маю просто права. Звичайно, я використовую і інші препарати, не тільки ці. Наприклад, той самий фітоспорин, я використовую його, тому що це більш такий натуральний препарат. І оті бактерії, які виробляє фітоспорин, оті корисні гриби, які потім нам дають таку наш ґрунт, підживлюють і, відповідно, створюють таку дуже хорошу екосистему для наших рослин. Я його використовую так, хоча я його привезла з України, потім я купувала, мені вже пересилали його з України, його тут немає, купити його практично неможливо. Ось, ну і, відповідно, ще інші фунгіциди, такі як Максим Дачник. Я його використовую, розводивши такий рожевий розчин я роблю, і я поливаю під корінь свої троянди і інші рослинки для того, щоб запобігти якомусь захворюванню грибковому. Тому що, як ви бачили, що є, до речі, в мене на ромашках, от буквально я зауважила це кілька днів тому, випав якийсь дощ, і ось подивіться, в мене на ромашках з'явилися ось такі плями. Бачите, ось на листочках, подивіться. Я спочатку думала, що це грибкове, тому що воно просто проникає, подивіться, який листочок, і воно проникає наскрізь, бачите, ось. Можливо, це випав якийсь дощ, тому що ось тільки верхній, бачите, дивіться. Хоча от воно знизу, не можу зрозуміти, що це є. Я вже дивилася, це не попелиця.
Це немає тут ніякого шкідника, бо я вже слідкувала, я вже дивилася, я вже обривала листочки, я обрізала цілі гілячки. І що саме цікаво, що знизу, подивіться, знизу листя чисте. Ось. Бачите? Ось знизу ці рослинки, дивіться, ось на ромашках нижнє листя, те, яке було закрите отими верхніми великими пагонами, вони чисті, а оті, що зверху, вони всі абсолютно ось побиті отакими плямами. І я не знала, що це є, і так і не знаю. Так ось, приміняти якийсь препарат я не буду, бо це всього-навсього ромашки. Ось, вони так гарненько підросли в мене вже, бачите, це всього-навсього ромашки, і вони зараз будуть квітнути, і мені би не хотілося лишній раз, якийсь зайвий раз, якийсь використовувати якусь хімію. Ну ось, все. Оце те, що я вам хотіла показати на сьогодні по препаратах. Оце те, що я використовую. Я не боюся використовувати їх, тому що вони дійсно дуже натуральні, екологічно чисті, не шкідливі, навпаки, приносять користь моїм рослинкам. Ну, я сподіваюся, що я зуміла відповісти на запитання своїх підписників, на запитання про те, чим я обробляю свої рослинки, чим я захищаю рослини від шкідників і від хворіб. Ну, от я вам показала, чим я користуюся. Можливо, в Україні є щось подібне, можливо, але це, звичайно, дорогий, це, скажімо так, дорогий спосіб такий, тому що купувати кожного разу і платити, наприклад, тих самих 11 євро порівняно з, десь я вам показувала, що воно коштує тільки 2 євро. Ну ось, бачите, так, 11 євро і 2 євро купувати такий препарат. Якщо у вас є трошки рослин, там декілька, то це дуже себе оплачує. Якщо у вас є багато рослин і у вас є великий садок, то, звичайно, вам цього всього не вистачить. Вам потрібно використовувати якісь такі фунгіциди, які можна розчинити, наприклад, в тих самих 10 літрах води чи 20 літрах води, і спокійно оприскати рослинки, і щоб вони були здорові. Ну от і все фактично. Це по тому, що використовую я. Ще один такий момент. Був в мене такий випадок, ну це ще в старому будинку і на старому садку. В мене теж були рослини, покрилися плямами. Я сканувала, ну я дивилася, сканувала через програму. У мене є така програма, яка визначає, що за хвороба є на рослинах. Я знайшла, і мені потрібно було знищити, там був такий грибок, який в ґрунті. Я, напевно, я з ґрунтом десь привезла, тому що я часто купую ґрунт з ферм, і, можливо, десь в якомусь ґрунті я привезла оті такі грибки. Це було грибкове захворювання, яке поселяється в рослині, і воно поступово висушує рослину, так що от, якщо ви візьмете, зріжете навіть ту саму ромашку або навіть троянду, любу рослинку ви зріжете. У мене тоді в калах це почалося, на калах, ви знаєте, що кала має всередині дуже багато води, і кала почала всихати. Я побачила, що виходять бутони, виходять гарно, а потім чомусь вона скручується і не розпускає, не розвиває квіточку.
Я зрізала калу, ту, що я побачила, що з нею щось не гаразд, і всередині повністю серединка вона була висохша. Тобто оцей грибок, він потрапляє в судинну систему самої рослини і, відповідно, псує її вже з самої середини. Тобто він, напевно, розвивається всередині самої рослинки і поступово-поступово він її висмоктує, висушує, і вона гине. Так ось, що я зробила? Я просто взяла, так як мені не було можливості викопувати ті кали, в мене було там таких величезних 4 кущі, дуже-дуже великих. Я не хотіла викопувати ті кали, я зробила на свій розсуд. Я розчинила кілька гранул марганцевого калію до такого блідо-рожевого розчину, напевно, у 20 літрах води. Тепла вода була, і я просто пролила ті кущі, оті, що я думала, що вони захворіли, я пролила їх отим розчином. Вистояло воно таким чином, напевно, 3-4 дні, бо у нас йшов дощ, відповідно, дощ змиває отой розчин з-під кущів, само собою. І після цього я розчинила фітоспорин, і я дуже щедро пролила оту всю землю під тими кущиками фітоспорином. І що ви думаєте? Ці кали живуть досі. Вже я 2 роки живу в цьому будинку, а ті кущі кал досі живуть на тому подвір'ї, де я залишила. Так ось, хочу сказати про те, що навіть деколи нам потрібно так агресивно подіяти на того шкідника чи на того ті самі гриби, ті патогенні гриби, які є в ґрунті, чимось їх знищити. Відповідно, ми нейтралізуємо землю, тобто ми знищуємо, ви знаєте, що марганцовка, вона діє абсолютно на весь ґрунт, на всі бактерії, які є всередині, не дуже добре, тому що вона знищує всю і добру флору, і погану, і ті патогенні гриби, і хороші гриби, знищує все. І та земля стає такою мертвою, тобто вона не має нічого, що підтримувало рослину. Відповідно, нам потрібно про це подумати, і після обробки таким чином ґрунту нам потрібно заселити туди корисні гриби, корисні бактерії. От фітоспорин це і робить. Так ось, бачите, можливо, комусь допоможе така інформація, можливо, є інші фунгіциди, звичайно, але, чесно скажу вам, я боюся використовувати в Ірландії якісь такі дуже агресивні фунгіциди. От, я стараюся використовувати те, що є. У мене, як ви бачите, у мене садок ще невеликий, рослинки в мене здорові, поки що немає ніяких таких ознак хворіб. Я б сказала, щоб такі були, щоб вже потрібно було чимось шукати велику кількість і обробляти. Ось, наразі поки що все добре. Я слідкую. Єдина ота троянда, що вона зараз розпускається, моя рожева, вона знову з'явилися в неї такі жовті плями на листочках, верніше чорні крапочки, а потім З'являються, я десь на сьогодні зібрала кілька листочків. Ось зараз я вам покажу. Ось, бачите, дивіться. Ось. І ось вона, ця рослинка, я отакі листочки оббираю, бачите, я їх обриваю. І я їх не кидаю в компост, тому що це у нас це борошниста, це оця несправжня борошниста, як вона, мелдью називається, так? Несправжня борошниста роса. Вон там ще один листочок я зауважила, теж є. Зараз я його обірву. Ось, бачите, ось воно вже почалося. Ось отака, таким чином ці, бачите? Це хвороба. І ця троянда прийшла до мене хворою вже. Це оця, яка в мене плететься по сарайчику. Ось тут ще я побачила листочок. Бачите, листочок починає захворівати. Ось такі плями спочатку. Потім він жовтіє і він відпадає. Відповідно, ці такі листя з такої, якщо ви обірвали з такими плямами, викидати в компост не можна. Їх потрібно утилізувати десь в смітник. Ну ось і все на сьогодні. Дякую всім за увагу. Отак гарненько в мене розвивається оця трояндочка. Подивіться, як вона така, я б сказала, нас називають такий колір candy pink, такий цукерково-рожевий. Ну і на фоні оцих пасіфлори, яка з нею поєднується дуже гарненько, бачите? Ось яка вона гарненька, ця троянда. Ось так вони тут собі співіснують. Ну і все. А в мене на сьогодні все. Дуже всім дякую і всім пока.